Світові лідери, пересічні американці та іноземці у 2013 році довідалися про те, що за їхніми розмовами та перепискою уважно стежать. Світ дізнався про неймовірні масштаби збору електронної інформації, яке організувало Агентство національної безпеки США. Світло на секретні програми пролив звичайний працівник агентства Едвард Сноуден, який згодом сховався від американського правосуддя у Росії. Цими днями Барак Обама знайомиться зі звітом своїх радників щодо подальшої роботи АНБ і шукає заміну теперішньому директору агентства. Тим часом у США досі точаться суперечки, ким є Сноуден – зрадником, який продав національні інтереси, чи героєм, що сміливо повстав проти системи. З подробицями далі Руслан Петричка.
Коли 2013 починався, ім'я Едварда Сноудена, 29-річного комп'ютерника, який адміністрував проект у Національному агентстві безпеки, було невідоме широкому загалу. Поки у червні Сноуден не передав журналістам інформацію про таємні стеження американських спецслужб і не попросив притулку у Росії.
You can't come forward against the world's most powerful intelligence agency and be completely free from risk because they're such powerful adversaries that no one can meaningfully oppose.
Не можна не зважати на ризик, коли йдеш проти найбільш потужних у світі розвідструктур. Це дуже потужні опоненти, і ніхто насправді не може їм ефективно протистояти.
Америка розділилася в оцінці вчинку Сноудена. В очах одних він герой, інші називають його зрадником. Серед людей, які засуджують вчинок Сноудена, колишній заступник директора ЦРУ.
15 minutes of fame or
Я не знаю, чому він це зробив, заради 15 хвилин слави чи заради грошей, але він порушив присягу, він порушив умови угоди, тому у моєму розумінні і у розумінні багатьох людей, причетних до розвідки, він зрадник.
I don't know, but he clearly violated his oath. He clearly violated terms of agreement. So in my mind, I think the minds of many in the intelligence community, past and present, he is very much a traitor.
Викриття Сноудена завдали величезної шкоди національній безпеці США, каже Мішель Ван Клів з американської контррозвідки.
U.S. When I was in office, I was responsible for doing damage assessments of national security information compromises and espionage cases.
Я відповідала за оцінку шкоди, яку завдають нашій безпеці різні шпигунські скандали. Мушу вам сказати, у цій справі я навіть не знаю, де почати підсумовувати усі негативні наслідки дій Сноудена.
And I have to tell you that I wouldn't know where to begin in assessing the damage Snowden has caused not only to the country's intelligence abilities, but our friends and allies across the world.
Він не лише завдав шкоди нашим розвідувальним можливостям, але й наразив на небезпеку служби наших союзників.
Дізнавшись про масштаби проникнення американської розвідки, союзники висловили своє незадоволення. Також проти масового збору інформації з електронної переписки та телефонних розмов виступили американці. Кірк Вейп теж колись працював в АНБ і також повідомив пресу про деякі сумнівні методи роботи цієї структури. Він називає Сноудена героєм.
I think he ranks right up there with
Його місце сьогодні поруч з найвідомішими людьми Америки, зважаючи на те, що він пролив світло на приховану діяльність, яка йде всупереч нашим принципам урядування та життя.
shining light on very subversive activities that threaten our way of government and life.
Тим часом президент Барак Обама готує зміни у методах роботи Агентства національної безпеки та шукає заміну його керівництву.
Теперішній керівник агентства та голова кіберкомандування американських збройних сил Кіт Олександр вже заявив, що виходить на пенсію.
Ensure that we're doing this right. And the frequency that we looked at that, 200 numbers now approved, and less than 3.
Майбутній керівник АНБ мусить не лише досконало розбиратися у сучасних технологіях і мати велику політичну вагу для ефективної навігації по капітолійських пагорбах. Він ще й повинен мати непохитний авторитет, щоб підняти моральний дух співробітників АНБ, який значно опустився після вчинку Едварда Сноудена. Руслан Петричка, Голос Америки.